Вітаю! Часто нам не вистачає часу для того, щоб уважно подивитися етикетку, прочитати склад товару, і цим вдало користуються маркетологи, які дуже ретельно вивчають психологію поведінки споживача. Про це все сьогодні у темі «Як читати етикетки». І перше, на що ми будемо звертати увагу, що будемо шукати у складі, це трансжири. Трансжири – це не одне й те саме, що жири. Це ті жири, які вбудовуються в нашу клітину, сповільнюють метаболізм і збільшують концентрацію так званого поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності. А це збільшує ризик серцевих захворювань, а також судин. Ви тільки уявіть, 100 грам маргарина на тонну продукції забезпечать їй вершковий смак. Наскільки це вигідно для виробника і небезпечно для нас. Де ховаються у складі? Це, по першу чергу, маргарин, рослинні жири і гідрогенізований жир. Друге, що шукаємо, це цукор, який викликає у нас звикання, додає нам сантиметри на талії і руйнує наш колаген. Отже, де він ховається? Фруктоза, мальтоза, фруктозний сироп, патока і фруктовий наповнювач. Дуже часто зустрічається у всіх йогуртах, творожних масах, все, що з фруктовим наповнювачем. Запам'ятайте, це не білковий продукт, це десерти. Третє, не боїмося всіх консервантів, всі єшки. Так, деякі з них є небезпечними. Формальдегід, деякі барвники, які викликають алергічні реакції, прояви астми, але геть не всі. Взагалі, маркировка є свідчить про те, що продукт добре перевірений і він придатний до вживання. Той виробник, який їх не використовує, він додає більше сілі та цукру. Додавання деяких варіантів єшок є прийнятним варіантом. Наприклад, консервант Е535 додають у сіль, щоб уникнути скомкування. Тому не боїмося, просто уважно читаємо. Якщо є сумніви, перевіряємо. Всі єшки запам'ятати неможливо, але якщо у вас є якісь особливості вашого здоров'я, є якась реакція на якісь єшки, так, зверніть увагу. Пам'ятайте, що у нас є орган, печінка, який робить детокс щоденно. Якщо нема такого явного прояву вашого організму на якісь є консерванти, то значить ваша печінка справляється. Маю відмітити, що дійсно великий вміст консервантів у переробленій продукції, типу ковбаси, сосиски, тому краще віддавайте перевагу цільним продуктам, як риба чи м'ясо. Наступне – екопродукти, біопродукти часто бувають не гірші, ніж звичайні продукти. Тобто це такий маркетинговий ход, щоб звернути вашу увагу на цю продукцію. І часом цукру там <laughs> не менше, ніж у звичайних продуктах. Плюс маркировка ГОСТ теж не є еталоном якості продукту. Краще все-таки звернути увагу на склад цукру і якість жирів часто визначні. Більш за все питання навколо молочки, як обрати якісний продукт. Дуже проста техніка. Ви дивитесь на склад, Там є білки, жири і вуглеводи. Ваша задача обрати той продукт, в якому вміст білка буде вище за вуглеводи. Ви здивуєтесь, коли будете перебирати дитяче харчування, дитячі йогурти і кефірчики, і побачите, що вони всі в категорії десерти, тому що вміст вуглеводів значно перевищує вміст білків. А це значить, що там багато цукрів, тому що вуглеводи – це дорівнює цукор. Нагадаю, що не ділимо їжу на погану чи добру, не демонізуємо ніякі продукти, просто все вирішує міра. Саме кількість є визначною. Працює завжди система 80 на 20 найкращий варіант. Тобто більша частина вашого раціону – це здорова їжа, цільна їжа, неперероблені продукти. І 20% – це, як ми називаємо, ненутритивно цінні продукти. Тобто ви отримуєте калорії, а цінності і користі для вашої клітини, яка потребує білки, жири, вуглеводи, ця їжа не має. У такому співвідношенні 80 на 20 ви будете в балансі і збережете ваше здоров'я, стрункість, і при цьому щось для настрою, щось час від часу собі можна дозволити, бо це є життя. Ми з вами вчимося жити, насолоджуючись кожним днем. Гарного, легкого дня!